Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Ось так депутати ухвалюють рішення на міськвиконкомі про переселення торговців з вулиці Полуботка. Тут планують організувати проїзд для транспорту рівнян та спецтехніки.
Комунальному рівненському шляхоексплуатаційному управлінню автомобільних доріг як балансоутримувачу вулиці Гетьмана Полуботки в місті Рівному розробити схему організації дорожнього руху в межах вище вказаної ділянки з метою забезпечення цілодобового проїзду транспорту мешканців і спецтранспорту та погодити схему організації дорожнього руху в управлінні патрульної поліції Рівненської області.
А невелику ділянку від перехрестя з Пересопницької і до Соборної до підземного переходу навпроти пам'ятника Марії Несвицької зробити пішохідною. І, власне, тут у майбутньому має працювати ярмарок. Однак, за словами директора департаменту економічного розвитку Рівного Віталія Люшина, поки що усе залишатиметься без змін, принаймні до весни.
Є пропозиція продовжити дію роботи цих ярмарків до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Наразі торгівля на вулицях Полуботка та Пересопницькій ведеться у звичному режимі. Далі ж виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян обіцяє і для підприємців, і для людей створити належні умови для торгівлі.
Ми хочемо зробити нормальні якісні умови і задовольнити всі потреби, тобто самих підприємців, які хочуть займатися торгівлею. І також для самих відвідувачів ринку це теж дасть можливість вже підходити і купляти, ну, в нормальному місці товари, не з тротуарів, там, наприклад, і не з самої дороги. Ну і буде прохід вільний, розумієте, це теж є таке, знаєте, право для того, щоб, наприклад, хтось буде рухатися з дитиною, чи хтось буде людей з інвалідністю, для того, що має бути просто проїзд вільний і доступ.
Загалом дозвіл на роботу ярмарку на ділянці від перехрестя з Пересопницької і до Соборної планують надати на сім років. Документи вже готові, а перші зміни в роботі самого ринку на вулицях Полуботка та Пересопницькій мають розпочатися навесні. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.